Так, народ, локація, річка. Якось так ось он, може, видно вам, ось на тому берегу он люди, може, увеличу чи ні вам воно получится. О, он людина одівається, купалася, короче, в неї хрещення. Ну, може, закаляється так, а може, от якийсь болячок, короче, та. Так що занурювалась людина. Якось так ось, народ. 27 січня. Короче, та рибаки ось. Хто любить зимову рибалку, ну рибаків, короче, <laughs> та багатенько. Там ближче он туди, ближче к мосту. Багато, багато. Кафешка на той стороні. Та вона, в принципі, і на цій стороні ось домики, беседки, кому потрібно. Заказуйте, знімайте, в кого. Ну, це весною хорошо, літом. Взимку. Ну, взимку, в принципі, тоже думаю, щоб дома там не готовиться, або в кафе, або так. Дома ну, або в магазині скупили, шашлички там пожарить. Таке зібратися з друзями, зі знайомими, да. Не знаю, цікаво ловиться. Ну, зараз таке воно, поняли, плюс, мінус. Машина вся, я ось вам вийду, сніму, машина взагалі вся ну, ледяна. І це вона прогріта добре. Зараз я вийду з машини. Опа. Оля-ля, оля-ля. Зараз вам, народ, сніму, дивіться, яка вся в лядишках, короче. Це, <laughs> ну, двері хоч відчиняються. Ну да, двері нормально. Ну, короче, вся во льду, бачите. От ручок до цього. Ось задок вам. Жук, да, ще? Один льод. А тут вся во льду, короче. Та це така погода. Так що дивіться акуратно. Ні, ну місто то так посипане добряче. Бачите, скільки всякої. Опа. Оп. <laughs> Да, воно то посипане добряче, ну, як сказати, а за містом там з полей, поняли, йде, як його. З полей вітер, короче, на дорогах лучше будьте обережні, а лучше і не виїжджайте, в кого нема такої необхідності. Так, і тут, дивіться, ну, посипали хорошо. Хопа.
Якось так ось. Да, погодка супер. Вон сейчас вам <coughs> сниму річку, рибаків. Бачите, рибаки сидять. Красота, ляпота. І ось ходять. А, так там он лунка, да, для людей, що купатися. Вон, бачите? На тому берегу он вирили, да, для занурювання. То якось так ось. Хто любить зимову рибалку, розповідайте, кажіть. Я ні разу не рибачив взимку. Опа, зараз я сяду. Опа. О! Ні разу не рибачив, не знаю, чи ловиться, чи що, яка риба вообще ловиться, чи вся, наверное. Вся риба. Якось так ось, да? Якось так ось. А влітку тут хорошо знімаєш той домик, не помню, раніше він був 500 гривнів. Ну, типа скільки хочеш там, хоч час, хоч до вечора зранку з обіду. Там біля домика мангал, шампура можна взяти. І жариш. А ну он мужчина щось тяне поплавочок. Опа, ні, галяк, нічого не витащив. Коротше, хто любить зимову рибалку, це річка Сула. Сула. Вона з'єднується там Роменка. Ото якось так ось, народ. Так що, хто купався, я ні разу. Колись хотів на хрещення попробувати, прогрів машину, нагрів в салоні, підійшов до лунки, ну, роздівся, плавки, тапочки і якось так ось передумав. Поки пропустив, там молодіж занурювалась, подивився, так, раз-раз, полотенечком і все. А там отож є за кафешкою, там, по-моєму, страуси. Ну, в тому году були, не знаю, як їх зараз вони, як вообще не знаю, як вони холод переносять. Наверное, як курки, да. Так що, ну, дим не горить. Фу, дим не горить, таке мелю. Не димить, значить, цей, ніхто не знімає, ніхто не жарить. А хоча погода така, знаєте, ну, -1, 0, воно, ну, чуть-чуть сырость чувствуется, но хороша погода. Не такий мороз. Ну, кажуть, в лютому дуже сильні будуть морози.
Мінус 25, там днем буде, я дивився, но якщо не зміниться, я погоду на 10 днів дивився, якщо нічого не поміняється, то буде скільки там, 17-18 в день, а ночі більше 20, там 3, щось таке, може і 25. Хоча воно міняється, я цим прогнозистам погоди дуже не вірю. День одне, там дивишся, наче така погода повинна бути через 2 дня, ні, взагалі друга, інша, коротше. Так, підписуємося, народ, на мій канал. Дякую всім, хто підписався, хто допомагає на розвиток каналу. Всім дуже вдячний. А це типу ось як пляж ось за деревом. Два зонтика там, он, роздівалка за деревом, не видно вам. Ну, переодягатися, викручуватися, коротше. То. А ну ось тяне, тяне, може щось витягне. Ні. Ну, я думаю, риба є. Не сиділи б там куча рибаків, що на той, що за мостом, на той стороні. Щось є. Хто получає отдых, задоволення від рибалки. Я, чесно, люблю тепло, так ще влітку. Весною порибачить, да, ну щас якось як тепло, в общем. Ну, то таке. І це на цій стороні теж, бачиш, воно типа кафешки красиво. Тут наче дешевше на цій стороні. Там есть турник, кому надо, березки. Ну, красота, в общем-то. Як кажуть, у природы нет плохой погоды, да? А он мужик с лопатой топором рубав, сейчас прочищає, в общем-то. Ну, чесно, воно, кажуть, дуже хорошо, да, на організм, коли ти занурюєшся в холодну воду і там аж воно не то, що, коротше, тобі жарко стає. Ну, це я тільки в сауні, то там якось так пропарюсь хорошо і в холодний басейн нирнуть. Хто занурювався, пишіть в коментарях, як воно там, ну, <laughs> нормальок чи ні. Особливо перший раз, хто це робив, як ви це.
Так, ладно, буду я завершувати такий ну не коротенький, 10 хвилин, но буду завершувати. Всім гарного дня і мирного неба, щоб все було добре. Так, виключаємося. І підписуємося на канал. Оп, оп. Так, і ще раз вам так. Раз. Жук. Сниму. Жук, і там скільки рибаків. Да.